Доброго здоров'я! Сьогодні Віктор, CD-програвач XL-V501. Один із двох апаратів, які до мене потрапили на ремонт. Перший апарат — це касетна дека. Залишу посилання в описі на її ремонт. Ремонт досить був цікавий, з просто епічним провалом в кінці. Раджу подивитись, щоб не повторювати мою помилку. Ну, а даний програвачик 87-го року з ось таким класним великим дисплеєм, знову ж таки, вікторівським. Ось такою функцією, яка мені дуже подобається. Вихід Variable. Це дубльований вихід навушників. І можна цей, наприклад, програвач підключити до кінцевика і ось цим регулятором давати собі гучність. Така ніби як дрібничка, але приємна. Нічого не заважає підключати ось таким джеком, наприклад, з передньої панельки, що я частенько робив. Але все ж таки, коли є ось такі тюльпанчики, трошки краще. Апарат, як, мабуть, вже хтось і помітив, 100-вольтовий в нас. Японія. Кришечка вже була відкручена, але всередину я ще не заглядав, тож будемо дивитись разом. Що у нас там зачіпляється щось? Ох, який вінтажний інтер'єрчик. Так, це у нас болтики. О, ще. А це у нас що, якийсь пластик? Це у нас пластикові тримачики. О, а це звідки? Розберемося. В якості подаруночка бонуса диск. Що це в нас за диск? Oh, made in Japan. Нічого собі.
Не розберу, що тут. Що тут пише? Н, Е. Розберемося. ЦАП закритий. Тут у нас PCM 53 чи 54, я вже не пам'ятаю. Механізм Optima 2. Давайте зараз я його під'єднаю до перетворювача і подивимося, що він нам каже. Ух, який дисплей! Просто клас! Ви гляньте. І одразу вам музику грає. А що ж не так? Класний дисплей, не вигорівший зовсім. Цікаво. Все їздить, все крутиться. Зчитує доволі швидко. Пошук. Адекватно. Клавіатура. Ага, ну це просто апарат довго стояв. На клавіатуру нам треба звернути увагу. Зрозуміло. О, дев'ятка. Добре. Ну що ж, давайте, мабуть, стіючку його поставимо. Ага, я чую моторчик. А, ну ось ще. Так, що тут? Open. Так, чую, моторчик гудить. Ага, зрозуміло. Поставив у стіючку, зараз подивимося, що там нам за диск бонусом ішов. Мабуть, якась Японія. Ой, не зовсім. Не знаю, що YouTube скаже. Ну, давайте.
Ой, яка краса! Буду отак невеличке інтро робити. Не більше 10 секунд. Ух ти, який голос! Переключив тюльпанчики на Variable. Давайте подивимось, чи не глючить у нас регулятор. От так він на мінімумі. Зараз є трішки звуку. Ідеально. Добре. Ну що ж, давайте розберемо той апарат, подивимося детальніше. Отак апарат знизу виглядає. Така досить товста пластина. До речі, апарат важить 5,5 кг. Ну, так, не є багато, ну і не мало. Ще помітив ось такий нюанс. Лоточок лежить на передній панельці. На мою думку, мало би бути десь, ну хоча б ось так. А він лежить. Скоріш за все, на основі механіки є демпфери, які з часом втратили свою еластичність. І ось такий результат є. Покажу контури від кліпси на диску. Бачите? Відбилась кліпса. Тобто це свідчить про те, що апарат досить довго десь стояв собі. Тут таке темненьке, а під кліпсою, бачите, більш блискуче.
І ось такий диск. Enya Watermark. Отак от вона виглядає. Треки. 88 рік. От з такими речима треба бути уважним. Губити їх не бажано. Це в нас що? А ось тут воно в цьому отворі. О. А каретка ще якось бігала по трекам. А тут взагалі вже все.
Перевірив кінцевички, моторчики і конденсатори на каретці. Кінцевички в ідеалі. З моторчиків не сподобалась робота оцього мотора завантаження. Ну, так от якось він працює. Йому буде особлива увага. Ну, думаю, заодно вже і помащу ось цей моторчик, а також шпіндель-мотор. І що ще? Ну, в принципі, все. З діагностикою механіки закінчено. І будемо потихеньку щось робити і збирати.
Never know the reason.
Паски на місці. Моторчики працюють дуже тихенько і дуже добре. Механіка у строю. О, тепер пробіжимося по платах. А що з тою платою? Дивно, коли регулював регулятор. Дивно, коли крутив регулятор, не відчувалося.
Ну що, перевіримо електролітики. Придертись абсолютно немає до чого. Ну що ж, тоді зараз я міняю два електролітики в сигнальних лініях. Ось вони коричневі такі стоять тут по 47. І будемо дивитись на кнопочки. О, щось тут пробивається трішки. Кнопочки, де ви є? Ви є? О, щось тут було щось. Тестер на межі 200 Ом. Давайте на ось цій клавіатурці подивимося. Ну, розрухаєшся? Ні. Навіть нема просвіту. Жодної реакції. Попрацював над кнопочками. Давайте будемо перевіряти. Пищалку не вмикав. Пищалка вона така оманлива. Може пищати і при 25 омах. Щось таке є. О. Так, що це в нас? Десяточка. Десяточка. Я запам'ятаю.
Ну от, в загальному картина ось така. Дуже хороша. Потихеньку збираю, плата індикації вже на місці. Ну і так по ходу ще обдивляюся різні такі місця цікаві, шлейфики, дротики. І помічаю ось таку річ. Завжди треба обдивлятись. І я вам скажу, що це не в мене обламалось. На мою думку, воно тут так і було. Бачите, як запаяний шлейф. В принципі, нічого критичного. Це є в нас плата регулятора гучності в навушниках, а також виходу Variable. Він тут моторизований. Так от, коли ви з пульта регулюєте, блимає ось цей світлодіодик. Ну, він просто тут не блимав. Оце якраз лінія на нього. Живлення. Зараз поправимо. Хоч цей роз'єм вряд чи буде використовуватись, але пропаяю. Освіжив стіючки і хотів би ще так кілька слів по них сказати. Вони не однакові. Три мають висоту 19 мм, а одна має 18 мм. І ось ця одна, скоріш за все, була на ось цьому місці, у якому є ось такий спейсер, проставочка. Чому так? З якою метою це зроблено? Ну, не розумію. Можна ж було би взяти 4 по 19 і без проставочки. Ще нагадаю, що з часом вони трішки просіли. І що я собі тут подумав? Знайшов у себе два кілечка ось таких пластикових. І вони будуть ось тут на двох передніх стійочках О, так, є на місці, на місці. Вони тут дуже ідеально підійшли, просто ідеально. Ніби як по заводу. Звичайно ж, це треба все буде приміряти, але попередньо ось так я собі задумав. Я коли поставлю передню панельку, поставлю механіку і думаю, що якраз ось цього би мало вистачити, щоб в нас лоточок був по центру отвору в передній панелі. Ну, то все зараз практично і спробуємо. Апарат зібраний. Навів порядок трохи на платі. Так от лоточок стоїть. Кнопочки працюють ідеально. Нарікань ніяких. Працюють всі. Ну, залишається в стієчку поставити, трішки поганяти.